Ой, помирать баба буде. Бабуля, що сталося? Мам, ну що ти таке кажеш? Ха-ха, та це пранк, вас знімає скрита камера. Не смішно. Так, а тепер серйозно. Я вирішила написати заповіт на вас. Дачу в Криму? Ні. Десятикімнатну квартиру на Липках? Та ні. Рожевий гелік. Та ну ні, то я вже на кота переписала. А що тоді? Я так подумала, в усіх є, а у вас нема. Я хочу залишити вам свою сторіночку в Тіктоці, де десять мільйонів, а також сторіночку в Інстаграм, де два мільйона. Щоб ви там час від часу собі підторговували рекламкою, щоб копієчку мали свою. Мама, не потрібно, не потрібно нам. Ну як це не потрібно? В усіх є аккаунт, даже воно в Джевеліни сусідки, в її дочки Мар'яна, собачка точка ком юа двісті п'ятдесят сім, тоже аккаунт є. Вона час від часу запуски там проводить, реклам, рекламкою підторговує, а у вас немає. Як не крути, а якийсь аккаунт над головою повинен бути. Так що приймайте в дії. Все, оформила. Ой, прийняла.